Ambil ni dia. Lindelek. Woi. Si dia. Si dia ni go. Woi. 1 2 3 4 Форс. Революція. Зверніть увагу, що параграф 2.1.2. описує, як відбувалася боротьба за незалежність України. Статова драма в російській літературі. Ці постійні атрибути іскороду віддаляються. Це рання історія, отже, не було представлення подій у подібних ролях.